Привіт усім, ми знову тут. Ти готовий розказати нашу тему?
Звичайно, це люблять усі.
Так, це страви з м'яса.
Це точно.
Давай обговоримо кожне питання.
Давай починати.
Чи можна готувати стейки?
Може бути запропонована страва з назвою стейк і розроблена відповідна варіація класичного рецепту. Ступінь готовності таких стейків може бути тільки well done, тобто повне просмаження. Крім того, санітарний регламент обмежує нас щодо частого використання способу обсмажування. Дозволено не більше ніж одну порцію смаженої їжі з цієї категорії харчових продуктів. Найбільшою проблемою є те, що м'ясо для стейка повинно мати багато жирових прошарків, і чим вони тонші, тим соковитішим, смачнішим буде готовий стейк. Однак постанова 305 рекомендує використовувати виключно нежирні частини тушки. Тож фактично приготування стейків можливе, але не у класичному його розумінні.
Чи використовуємо нові сорти м'яса?
Згідно вимог постанови 305 можуть бути м'ясо свинини, телятини, яловичини, які надходять на виробництво у охолодженому чи замороженому стані, відділені з нежирних частин тушки, які мають менше 15 грамів жиру на 100 грамів м'яса. Враховується як маса порції, тільки м'якоті без кістки. Тобто баранину, козлятину, оленину, конину, м'ясо кроликів включити до меню школярів не вдасться. Якщо говорити про нові сорти дозволених до використання видів м'яса, то рідкісні і дорогі сорти м'яса закуповують ресторани, які ретельно стежать за якістю своєї продукції. Навряд чи можливо реалізувати приготування страв з м'яса сортів Кобе чи Мацусака, проте можливим і незабороненим може бути використання органічного м'яса. Особливості категорії страви з м'яса та м'ясних продуктів. До групи м'ясної сировини, дозволеної до використання у шкільних закладах харчування, включають тільки свинину, яловичину і телятину. Козлятина, баранина, кролятина тощо пропонуватися не можуть. За термічним станом сировина може бути як охолоджена, так і заморожена. Обов'язковою вимогою є використання виключно нежирних, менше 15 грамів жиру на 100 грамів м'яса, частин тушки. Обліковуватися може тільки м'ясна м'якоть без кістки. Цікаво, що страви з м'яса червоного можуть пропонуватися тільки під час обіду як самостійні страви, так і в складі перших страв.
Я чекав цю тему не дарма.
Ти знав про нові види м'яса?
Ні, але було круто.
В цьому вся фішка. А далі теж цікаво.
Цікаві факти: в мигдалю майже стільки білка, як і в м'ясному стейку. Це так і є, бо в 100 грамах м'яса міститься приблизно 26 грамів цієї поживної речовини. Хрумкі горішки мигдалю мають у складі 21 грам білка.